Нову приватну школу планують збудувати у Рівному на мікрорайоні Південний. Завдяки появі ще одного навчального закладу місто планує дещо розвантажити наявні в обласному центрі ліцеї та гімназії, частина з яких переповнена учнями. Як розповів начальник міського управління освіти Андрій Мазур, проєкт будівлі враховує всі сучасні вимоги та має створити комфортні умови для дітей з обмеженими можливостями.
На думку управління, це є ну, правильне рішення, це є правильний крок, оскільки насправді в тому мікрорайоні заклади заповнені досить потужно. Для прикладу, шістнадцята гімназія заповнена на сто сорок три відсотки. Тобто будівництво цієї школи є ну, в тому мікрорайоні, я вважаю, що в принципі необхідністю.
Відомо, що приватна школа буде розрахована на двісті шістдесят учнів. У навчальному закладі планують облаштувати вісім кабінетів, передбачених для учнів молодших класів з першого по четвертий. Також нова школа матиме десять приміщень для здобуття базового рівня освіти. Заклад буде розташований у південній частині мікрорайону, а фінансуватиметься проєкт приватними інвестиціями. Як розповіли жителі мікрорайону, освітній заклад – необхідність для цієї частини міста.
То я думаю, коли такий гарний район, молодіжний, то обов'язково потрібна бути школа, що має бути тут.
Треба було, щоб була. Тут дітей так багато гуляють на майданчику. Після садочків то вони йдуть в школу десь в місто, тут якщо була близько школа, тільки вже е, рахунок іде по ціні, що якщо ціна буде платна, то будуть такі ходити, ну, в державні школи деякі діти.
Ну, це взагалі чудова ідея, тому що щасливо дуже багато багате на дітей, і це дуже добра інвестиція.
Опитані нами жителі Південного також додали, де хотіли б, щоб навчалися їхні діти або онуки.
Ну, ви знаєте, що ми все життя ходили в державні школи, і в державних школах є гарні, хороші спеціалісти, педагоги. Так що нема різниці, в яку школу, аби вона була, функціонувала.
Ну, все залежить від надходження, яке тоді будуть, коли ти не виросте. Ну, я би, ну, звичайно, би в приватній, можливо, більше е, е, якби, можливостей, там е, якісь інші спеціальності, там більше, може, профільно йдуть якісь предмети. А так, вже би підріс, то я вже би подивився.
Як зауважили опитані нами рівняни, головне у школах – це умови для їхніх дітей. Новий, хоч і приватний освітній заклад, допоможе зменшити трафік дітлахів до переповнених шкіл поблизу, а це, у свою чергу, допоможе останнім краще сконцентруватися на навчанні. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.